Знайома хода. Бачили, можливо, таке у хлопчиків, ваших дітей. Розкажу, в чому проблема. Поїхали. Чому ми ходимо і начебто підскакуємо на наших носочках? Розповідаю, тому що мобільність ось цього суглобу зменшена. Мобільність – це рухливість. Чому вона зменшена? Тому що наш корпус, скоріш за все, нахилений вперед. І людина намагається себе утримати в просторі для того, щоб не впасти. Про що це говорить? Це говорить про те, що нас утримують ікроподібні м'язи. Це говорить про те, що нас утримують квадріцепси, передня група м'язів стегна. Це говорить про те, що в нас заслабка сідниця і хамстрінги, задня група нашого стегна. І це говорить про те, що в нас скорочені м'язи попереку і скручений таз вперед. І таким чином ми ходимо, наче підпригуємо з нахилом вперед. Що з цим робити і як прибрати? Показую. Мами, запам'ятовуйте, перше, стаємо ось так на степ і провалюємося п'ятками під степ нижче, максимально розтягуючи ікроподібний наш м'яз. Провалились однією, іншою, однією, іншою. Таким чином ми знімаємо напруження з наших ікроподібних м'язів, з нашої гомілки. На наступній вправі ми розтягнемо квадріцепс, передню зону нашого стегна. Захоплюємо нашу стопу ось таким чином, притримуємося за стіночку, натягуємо нашу ногу максимально на себе, щоб розтягнути квадріцепс. Так утримуємо 20-30 секунд на кожну ногу. Можна декілька повторень. Наступне, ось в такому положенні ми попрацюємо з нашими сідницями, тому що вони будуть заслабкі, нам треба їх укріпити. Відповідно, стаємо в таке положення, округлюємо наш поперек, піднімаючи ногу, маємо відчувати безпосередньо сідницю. 15, 20, можна 25 повторень на кожну з ніг. Далі знаходимо проєм дверей, тримаємося за нього руками, під кутом нахиляємося назад і розтягуємо наш поперек. В одну сторону нахил, в іншу сторону. Згинаємо ногу в коліні, в сторону якої ми нахиляємося. 1, 2. Таких 20 повторень на кожну сторону. Таким чином ми розтягнемо нижню частину нашого поперека, яка буде в компресії. І остання вада цієї ходи – це заслабкий прес. Лягаємо на спинку, руки за голову, на видосі підняли тільки лопатки, акцентую вашу увагу, лопатки за рахунок преса, вийшли в вихідне. Ноги в нас максимально розслаблені, м'язи ніг не працюють, ми їми не компенсуємо. Таких 20-30 повторень. Я сподіваюся, для вас цей комплекс був корисний, він комусь допоможе. Якщо це так, напишіть в коментарях, поставте лайк та будьте здорові!